Слава Україні, друзі! Нарешті настав той день, коли я вам покажу свою стратегію заробітку на MyLead. Це партнерська програма, на якій можна заробляти за допомогою реферальних посилань. Вам нічого купляти і продавати не потрібно, просто маєте своє реферальне посилання, по якому, якщо хтось переходить, реєструється чи виконує якусь конверсію, вам за це платять гроші. Скільки мені вийшло заробити і які схеми найбільш ефективні, в цьому відео ми розберемось. Одразу наголошую, я не вкладав гроші для того, щоб тут заробляти. Використовував тільки соцмережі і також не брав до уваги, що у мене є своя аудиторія. Тому висновок тільки один: якщо є бажання, можна заробляти будь-де і без аудиторії та без вкладень. Вам бажаю тільки приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, тож погнали! Друзі, якщо ви пробували заробляти на трейдингу, це я говорю тільки про Binance, ні в якому випадку не про бінарки, і у вас нічого не виходило, рекомендую вам вступити в телеграм-канал мого друга, який збирає сигнали з топових зарубіжних каналів і публікує в себе у телеграм-каналі. Навіщо платити п'ять тисяч доларів, якщо можна взяти це все безкоштовно? Зовсім скоро там вийде інсайдерська інформація, тому комусь цікаво, посилання в описі. Також хочу вам сказати, що в цьому відео я вам покажу свої дії, завдяки яким я заробив гроші тут з нуля. В кінці ви бачите, скільки ж мені вийшло заробити. Якщо хочете, внизу я залишу тайм-коди, можете глянути наперед. І ви всі ці схеми на різноманітних соціальних мережах можете копіювати і також заробляти. сто відсотків працює, не гайте часу, додивляйтеся це відео від початку до кінця і пробуйте заробляти. Все реально, головне бажання. І так, почнемо з Інстаграму. Як тут використовувати партнерське посилання з MyLead? Ось що я робив. Повідкривав офери на Adult Dating. Що це таке? Це увесь контент вісімнадцять плюс. Знайомства, різноманітні таблетки і так далі, ну ви зрозуміли. І за це платять дуже багато. Після того я створив сторінку в Інстаграмі типу якоїсь дівчини, вставив гарну фотографію таку, щоб зацікавила хлопців. І просто почав заходити в різноманітні групи з тематикою знайомства чи вісімнадцять плюс і писав пацанам.
Це реально мерзость, типи.
Щось типу цього. Привіт, мене зацікавив ваш профіль, я бачу, ви зараз активно шукаєте собі другу половинку. Якщо вам я сподобалась, можете написати мені. Посилання є у профілі. В особисті повідомлення напишіть, тому що я тут дуже рідко. Ось і все. Приблизно зі ста повідомлень прийде сімдесят-вісімдесят відсотків. Але, звісно ж, не всі пройдуть реєстрацію на цьому реферальному сайті. А приблизно десять-двадцять людей, можливо, завершать реєстрацію і будуть активні на сайті знайомств. І за це вже нам заплатять гроші. Ще одне важливе уточнення, я писав не в українські чати, а шукав там, де є багато індусів, єгиптян і так далі. І якщо ви ще вступите в подібні тематичні групи, вам вони самі почнуть виписувати. Це схема номер один в інстаграмі, до речі, мені вже також почали писати на сторінку Sharkus, а отже люди активно використовують цю схему. З інстою розібрались, там ще є багато цікавих схем, але я їх ще не пробував. Якщо це вам цікаво, давайте наберемо тисячу лайків і в своєму телеграм-каналі я скину список, як використовувати інсту для арбітражу трафіку. Посилання на свій основний телеграм-канал залишаю в описі під відео.
Ну а тепер Facebook. Тут взагалі набагато легше, просто створюємо профіль дівчини у Фейсбуці і вам одразу починають писати індуси, афроамериканці, єгиптяни і так далі. А якщо ви ще додасте пару таких собі у друзі, тоді ви не встигатимете їм відповідати. Також варто зазначити, що велика частина тут старших людей, яким потрібно пояснювати, як перейти, як зареєструватись на тому чи іншому сайті, щоб ви, звичайно ж, получили відсоток, але це залежить, на яку категорію людей ви попадете. Схема ідентична як з інстою, тільки через пару днів, якщо ви додасте індусів собі в друзі, вам потрібно буде придумати тільки один цікавий текст і всім відповідати. Також варто одразу взяти одну дівчину і не скидати інші фото з другою людиною. Вони це ретельно цинкують і уже на це не ведуться. Тому вибираємо одного персонажа, якщо вони типу просять якісь інші ваші фото, скидаєте одну й ту саму дівчину для підтвердження, що це ви реально з ним переписуєтесь. Що також пропоную зробити вам я. Створюєте групу по знайомствах на англійській мові і додаєте собі на сторінку у Фейсбуці, накручуєте пару тисяч людей і там публікуєте різноманітні фото знайомств, історії про знайомств, і коли люди будуть заходити до вас на сторінку, вони додатково будуть заходити у вашу групу, де вже є реферальне посилання, і це полегшить вашу роботу в майбутньому, а можливо взагалі вийде на пасивний заробіток. І чуть не забув, у всіх таких схемах використовуйте смарт-посилання. Що це таке? Якщо індус заходить з Індії, йому ж буде показуватись реклама на індійській мові, чи яка там у них, я не знаю. А якщо єгиптянин зайде по вашому посиланню, тоді йому показується реклама на єгипетській мові. Це збільшує відсоток конверсії у декілька десятків відсотків. Можливо, з однієї сторони вам буде здаватися, що це все важко, багато роботи, багато потрібно відписувати і так далі. Так, це в принципі невід'ємна частина, що потрібно багато працювати, відписувати і так далі, нервуватись, можливо, в деяких випадках. Ось, але як тільки вам капне за одну реєстрацію п'ять, десять, п'ятнадцять доларів, одразу появиться бажання, це я кажу на своєму прикладі. Тому можете попробувати, друзі. А ми помаленьку переходимо до наступної схеми, це є YouTube і TikTok. Можна відвести до однієї схеми, так як тут потрібно буде публікувати контент. Не переживайте, вам записувати себе на відео не прийдеться. Просто заходимо в TikTok чи YouTube, вписуємо казино, беремо, скачуємо чужі ролики і просто публікуємо собі у профілі. Рекомендую створити нові аккаунти, так як контент з азартними іграми дуже часто блокують. І просто регулярно закидуємо відосики. Гарантію даю, що пару днів регулярної роботи в TikTok у вас на вашому аккаунті вже буде пару тисяч переглядів. З YouTube чуть складніше. Також варто взяти до уваги, що краще буде робити відео на англійській мові, тому що конверсія там у п'ять-десять разів більша, ніж в Україні. Не забувайте накрутити тисячу підписників в TikTok, щоб залишити в описі своє реферальне посилання, а в YouTube просто в описі чи в коментарях залишайте свою рефку.
Друга методика – це прямі ефіри. Це взагалі топ як для YouTube і TikTok, тому що нові користувачі дуже часто приходять, і це не секрет ні для кого, а особливо на англомовній аудиторії. Якщо кожного вечора запускати ефіри, у день можна заробляти від шістдесяти доларів мінімум. Звичайно, що це вже через пару днів регулярних прямих ефірів, тому що якщо регулярно запускаються прямі ефіри, на другий, третій, четвертий день TikTok почне рекомендувати ваші прямі ефіри іншим людям, які цікавляться тою чи іншою тематикою. Нещодавно мені вибило відео в TikTok, як хлопчина заробляє просто з повного нуля на ось таких партнерках.
І так, друзі, всім привіт! Показую вам нову темку. Ось дивіться, заливаємо на будь-який з цих оферів.
І не кажіть, що це нереально.
От нажимаємо просувай. Наприклад, на цей получаємо посилання. І ось що у нас виходить. Можна заробляти ось такі от суми. Кому цікаво,
І таких прикладів в TikTok безліч. Головне подивитися одне-два відео, після того вам підтягнеть, ви побачите історію інших людей, це вас обов'язково змотивує і, можливо, дасть вам другий поштовх для того, щоб на цьому всьому заробляти. Ну що ж, і скільки мені вийшло заробити на всіх цих схемах? Я використовував всі, крім Інстаграму. В Тіктоці я взагалі просто взяв аккаунт, накрутив підписників і на комп'ютері включив, як хлопець в Ютубі показує, як грати в казино, і поставив пряму трансляцію, де йшло це відео.
Ти кого хочеш наебать? Ти думаєш, ми долбойоби?
Так, друзі, це виглядає безглуздо, але на піку мене дивилося, це та аудиторія, яку я побачив, чому я говорю іменно так, тому що я зранку йшов по справах, включав пряму трансляцію, а після обіду приходив і виключав її. Так ось, коли я приходив, було максимум у мене за увесь період трансляцій триста шістдесят людей на трансляції. Наголошую, відео було англійською мовою. Ну і блокували мене також тричі. За весь період мені вийшло заробити п'ятсот п'ятнадцять доларів. Багато це чи мало, вирішувати вам.
Думай. Те.
Так, скажу чесно, коли тільки починав, то взагалі була одна-дві конверсії на день, це без трансляції. Але в Тіктоці наткнувся, що людина робить ідентичне відео, взяв, скачав відео на свій комп'ютер, поставив трансляцію, і як ви можете глянути, ось такі гроші досить непогані, на мій погляд, вийшло заробити. А вже ж потрібно трошки попрацювати, тому що створювати нові аккаунти постійно блокують, тому що тематика в таких оферах, за які найбільше платять, це є вісімнадцять плюс або азартні ігри. Ніхто вам не каже, що це буде дуже легко і взагалі, можливо, навіть пасивна робота. Так, є люди, які напрацьовують це все до повного пасиву, нічого майже не роблячи. Якщо у вас уже є така цікава схема, можете написати під відео або написати мені в особисті повідомлення, буду радий почитати вашу історію успіху. Також ви можете шукати інші подібні офери, за які вам можуть платити гроші. Якщо ви вже активно ведете свою сторінку в Інстаграмі чи в Телеграмі, можливо, у вас є ваш YouTube канал, ви можете перейти на MyLead, знайти ту чи іншу тематику і вже пошукати. Можливо, ви б'юті-блогер. Тут ви можете також перейти і продавати різноманітні схеми за реферальним посиланням. Також ви можете перейти і продавати різноманітні ігри по своєму реферальному посиланню. Якщо ви граєте ігри, у вас є на вашому YouTube каналі Тисячу чи дві тисячі підписників, ви ведете прямі трансляції, сказали своїм підписникам, що в описі є цікава гра, скачуйте і просто грайте. Вам за одну конверсію можуть заплатити від двох до двадцяти доларів і вище. Тому працюйте, зараз монетизувати свій контент стало набагато легше. Кому цікаво, знову ж таки, посилання на MyLead я залишаю в описі під відео. І також чуть не забув сказати ще одну цікаву схему, яка зараз працює, і ви також, можливо, вже її бачили в Ютубі або в ТікТоці. Беруть просте відео, де дівчина, можливо, якось спілкується, можливо, з кимось фліртує, і просто запускають пряму трансляцію в Ютубі і в ТікТоці. Під відео і в описі пишуть, що посилання для приватного спілкування в профілі, так закликають людей зареєструватись на сайті знайомств, а це вже на секундочку конверсія. І одна така конверсія оцінюється від двох, трьох, десять, п'ятнадцять доларів і вище. А якщо клієнт з США чи Англії, можете цю суму множити на три або чотири. Як вам відео, друзі? Діліться своїми враженнями в коментарях. Надіюсь, я чимось вам допоміг. Підписуйтесь на мій YouTube і Telegram канал, тут буде багато нових і цікавих схем заробітку. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.